Вітаю, друзі! Хочу відповісти на питання про повторне проходження ВЛК для людей з інвалідністю. Так, відповідно до законодавства, певним групам особам з інвалідністю потрібно пройти ВЛК повторно. Відповідно до певних змін законодавства, після 24 лютого 2022 року певні групи осіб з інвалідністю мають пройти його повторно і мають строк 9 місяців. Чому ця ситуація виникає, чому адвокати, юристи і багато інших правників і громадських активістів спорять на цю тему? Тому що з'явилась дуже велика кількість осіб, які подали документи після 24 лютого 2022 року про отримання інвалідності і відстрочку від військової служби. Тому направлення на ВЛК для людей з інвалідністю, як правило, проходить з територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Саме ці органи відповідають за організацію військово-лікарської комісії. Якщо ви не отримали такого направлення, але вважаєте, що повинні пройти повторний огляд, вам слід звернутися до свого ТЦК та СП. Наслідки неповторного проходження ВЛК. Якщо особа з інвалідністю не пройде повторний огляд, це може мати такі наслідки: скасування групи інвалідності. Найбільш ймовірний наслідок – це скасування встановленої групи інвалідності та, відповідно, позбавлення всіх пов'язаних з нею пільг. Мобілізація. Теоретично, після скасування групи інвалідності особа може бути призвана на військову службу, якщо її стан здоров'я дозволяє нести військову службу. Адміністративна відповідальність. У деяких випадках за ухиляння від проходження ВЛК може бути передбачена адміністративна відповідальність для цих осіб. Далі, останнє. Хто з інвалідів, з людей з інвалідністю не повинен проходити повторне ВЛК? Тобто не всі особи з інвалідністю повинні проходити повторний огляд. Є певні категорії осіб, які я раніше вже зазначав, які звільнені від повторного проходження ВЛК. Зокрема, це можуть бути люди, особи з інвалідністю, встановленою в зв'язку з захворюванням, пораненням, одержанням під час захисту вітчизни, тобто нашої України. Які інваліди, яким встановлена інвалідність з дитинства. Наприклад, це можуть бути різні захворювання. Люди з інвалідністю встановлено в порядку підвищення, зменшення групи інвалідності. Також це можуть бути особи з тяжкими формами інвалідності, для яких ВЛК вже винесла остаточне рішення про звільнення від військової служби незалежно від дати отримання інвалідності. Тобто це є остаточне рішення, яке не підлягає більше ніякого оскарження і проходження ВЛК. От така, друзі, інформація і така відповідь. Всім бажаю гарного дня, все буде добре. Тримайтеся.